Тунельні теплиці – це найдешевший варіант тепличної конструкції. Ці тунелі мають досить широкий спектр використання. Ферма завжди буде тримати краще навантаження, ну, як мінімум в два, в два і один рази. Якщо у нас в травні буде заморозки, то в, в тунелях ми цього не відчуємо. Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще один напрямок тепличного бізнесу, тепличного розвитку – це безпосередньо тунельні теплиці. Це невеличкі теплиці шириною шість-вісім метрів, але вони можуть бути досить довгі, тобто до ста метрів. І е, за рахунок о, того, що там можна додатково встановлювати бокове провітрювання, верхнє провітрювання, ці тунелі е, мають досить широкий спектр використання. Там вирощуються, починаючи від салатів, зелені, полуниці, закінчуючи досить високими рослинами, наприклад, томати, огірки, там теж можна вирощувати, але їм краще трошки вищі теплиці. Но взагалі і такі є випадки. Перша і головна їхня привабливість – це відповідна ціна. Да? Тобто ця, цей формат теплиць шість-вісім метрів, він дозволяє створити найменшу вартість е, закритого ґрунту за метр квадратний. Тобто ціна відштовхується від е, сім-вісім доларів за метр квадратний. Це, в принципі, готовий конструктив. Це під одну плівку, да? І він вже може працювати, і там вже можна отримувати врожай. Чому зараз, наприклад, відкритий ґрунт постійно зміщується в сторону закритого ґрунту? Даже прості тунелі дозволяють нам перше, що ми можемо, і що досить важливо, це захистити нас, наш врожай. Тобто захист – це прогнозованість. Тобто, якщо ми висадили рослини і ми їх захищаємо, знаємо, що вони закриті від різних перепадів температури, від шкідників, від граду, да, від всього цього, то вероятність того, що ми отримаємо врожай, значно збільшується. Закрита площа дозволяє контролювати в якійсь мірі мікроклімат, який там знаходиться. Да, ми не можемо створити ідеально, як в теплиці, да, тобто повністю там опалювати, бо це, якщо досить великі площі, це досить дорого. Да, і ми використовуємо одну або два шара. Якщо два шара плівки, то ми вже більш е, краще захищені від температурних перепадів і можемо трошки підтоплювати. Да, це теж досить корисний факт. Але під одним шаром плівки впливати на мікроклімат взагалі, але він більш захищений і там, наприклад, велика площа під закритим ґрунтом, під тунелями, це дозволяє, ну, не так різко відчувати перепади. Наприклад, якщо у нас в травні буде е, заморозки, то в, в тунелях ми цього не відчуємо, там не буде таких скачків температури, да? Ми більш там захищені.
Тому ті, хто мають відкритий ґрунт, поступово, частково його починають закривати, таким чином захищаючи його. І що досить зараз легко, на це досить багато грантів різних. Ось. І причому, враховуючи те, що це іноземні гранти, вони більш адекватно реагують на заявки, і якщо там все е, чітко розписано і все правильно, то там достатньо, щоб ви були власник землі, ну і ще декілька параметрів, да, і тоді ви можете спокійно отримати ці гранти і іми використовувати, і цим розвиватися. Тому що всі розуміють в, у світі, да, що харчова безпека досить важливий фактор, який на першому місці. Голод – це величезна скриня Пандори, котра відкриває просто най, найжахливіші речі, і всі в світі розуміють, що ну, максимально не треба допускати голоду і забезпечення можливості створення розвитку сільського господарства в Україні – це, ну, ось це, це харчова безпека і відсутність голоду, ну, по крайній мірі, на нашій території. Тому досить легко зараз отримати гранти е, на будівництво теплиць, на розвитку своїх садів, тому не зволікайте цим фактором, поки це є можливість. Ми досить широку лінійку виготовляємо різних тепличних тунелей. Ми виготовляємо досить унікальні конструкції. Ну, по-перше, це кожна наша арка, як ви бачите, вона виготовлена у вигляді ферми. За рахунок цього значно краще ми тримаємо навантаження. Якщо ми, наприклад, візьмемо по конструкції одна труба, да, наприклад, і ферма, і вони однакові по металоємності, то ферма завжди буде тримати краще навантаження, ну, як мінімум в два, в два і один рази. Ну, наприклад, коли ми перевіряли навантаження, то ми брали, наприклад, трубу двадцять на двадцять товщиною один міліметр і робили ферму з двох труб двадцять на двадцять товщиною один міліметр. То стійкість була в три і вісім раз вище по навантаженню статичному, ніж у одинарної труби в подвійній фермі. Подвійна ферма краще тримає по своїм навантаженням, ніж така ж сама труба той ж самої маси. Далі там досить багато корисних факторів у фермах, тому що туди зручно підключати різне обладнання, класно прокладати труби, там класно прокладати кабельні траси, досить просто кріпити і пішли, пішли, пішли. Тобто, взагалі ферма, якщо ми беремо аркова ферма, це вона досить проста, вона досить зручна для подальшого інсталяції, для подальшої інсталяції різного обладнання. Ось, тому ось ми використовуємо ферму, починаючи на перших етапах використовувати одинарну трубу, але потім Зрозуміли, що краще робити. І ось даний конструктив виготовлений з аркових ферм. З різним можуть бути шагом два, два з половиною, три метри, в залежності від вимог, тому що, ну, наприклад, якщо там досить мала снігове навантаження, можемо ставити спокійно і через три метри ферми. І це ми зменшуємо вартість конструктива. Тому ось такі тунелі досить ефективно працюють. У нас є вони шестиметрові, восьмиметрові, з різним кроком, під один шар плівки, під два, два шари плівки, з провітрюванням, з боковим, з верхнім провітрюванням. Все це ми можемо оптимально скомпонувати і е, встановити для того, щоб ви в подальшому отримували досить такі великі, ефекти... великі врожаї, ну а теплиці працювали досить ефективно. Тому переходьте на наш сайт, обирайте, що ви хочете, а взагалі краще безпосередньо з спеціалістом мати діалог, і він вже підбере той конструктив, який вам треба. А, тобто, якщо ми беремо тунель, це найдешевший варіант тепличної конструкції, який дозволяє захистити нам врожай від зовнішніх факторів, ось, і а, отримати простий, але ефективний тунельний комплекс, і а, в якому досить зручно працювати і вирощувати свої рослини. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. До нових зустрічей!